На цьому фото чотири дуже сильних чоловіка: Ілон Маск, Джеф Безос, Білл Гейтс, Ларі Еліот. Станом на 23-й рік, я думаю, вони дещо збідніли. Але це фото чотирьох сильних чоловіків. Але іронія в тому, що ні одному з них не вдалося збудувати шлюб. Міцний, надійний, сильний, гарний, відкритий, святий, в якому царувало б вірність і прийняття. Ні один із них з цим не справився. Їм забракло не лише сили. Чоловіки, і тут дуже іронічно, що означає цей факт? Що стати мультимільярдером, війти в список топ-10 найбагатших на планеті Земля легше, ніж збудувати шлюб, яким його задумав Бог? Якщо не справилися ці сильні чоловіки, то що може дати тобі і мені силу і мудрість справитися? Воістину нам потрібна сила.